Ми привезли допомогу, нам дала Сосновка, Катеринівка, дають Городиська. Ми дуже вдячні цим людям, які Миньківці, які нас підтримують.
Миньківці.
Хоча кажуть, що ми шахраї, крадії, у нас є документи, які нам видав Хмельницький. Ми є волонтерами Хмельницького, волонтери Поділля ми.
Да.
І ми хочемо, щоб люди нас поважали так, як ми поважаємо людей. Ну, ми, і цих, ми будемо допомагати армії, скільки буде йти війна. І нам ніхто нічого не може зробити. А голови сільської ради ми не боїмося. Ми не боїмося. Ми... Хай вона знає, що в неї в сільській раді є такі люди, які нічого не бояться, а вона мене прекрасно знає.
Твій чоловік теж захищав.
Мій чоловік був чорнобильцем. <clears throat> Він також захищав свою країну. Він зараз загинув. Ну, ну я його продовжую далі шлях. Хоча голова сільської ради каже, що я не вдова чорнобильця. Ну, в мене є його документи, вона прекрасно знає. Ну, що вона може мені зробити? І це, чи це її просто бере завжди, чи це, ну, ну така людина, ми нічого не зробимо з нею.
Хочу показати своє посвідчення волонтерське.
За все
А? Так як і керівник організації, такі самі посвідчення є в наших волонтерів, щоб люди знали, що ми цим офіційно займаємося. Особливо ми це не афішували, але хочемо це зафіксувати, щоб дійсно таким чином подякувати цим людям-волонтерам.
загубила. Від своєї сім'ї я передаю ще телевізор солдатам на схід. Вітаю вас з Новим роком, дорогі наші захисники, з Рождеством Христовим, дорогі наші воїни. Повертайтесь живими, будьте здорові і раді своїх дітей ви повинні вернутися живими. Висилаємо вам маленький телевізор, дивіться новини. Може, скоро вони настануть хорошими і приємними для нас всіх. Слава героям! Слава Україні! Вестріцова!